Так, пан Андрій згодився показати нам, як гарно, швидко, дешево і помити машину. Я готував 2 місяці цю машину свою не мив для цього. І, пан Андрій, я вкладаюся в 30 гривень на вашу митку, на ваші мийці. Але так як будете говорити, то за 50 гривень, думаю, вкладетеся в миття.
Ну, за 50 гривень ми вкладемося. Так.
Так, добре. Треба гарно помити і розкажіть нам, як так, що починати, як гарно мити.
Що починати? Перше завжди, що треба почати, взяти таку карточку.
О, на мій стид я не маю.
Нашу фірмову карточку, бачите, я за того, ми вам зараз випишемо ту карточку, ви будете мати.
Добре, я собі куплю.
Ви зніміть, подивимося, що тут пише. От у нас зараз на карточці ці є 19 гривень.
Нам буде мало, кидайте 50.
Так, ми кидаємо 50 гривень.
Здачі не дає.
Здачі не дає. І в нас виходить 79 гривень.
Ага.
Тобто 10 гривень плюс, 20% по карточці дає більше грошей.
О, то варто брати карточку.
І тепер, щоб змити карточкою, ви приїхали, наприклад, запхали карточку, вам показує 79 гривень, ви собі є кнопка «Натисни і оплати». Одне натискання знімає 5 гривень, кидає на рахунок мийки. І ви собі натискаєте, наприклад, нам треба зараз 50 гривень, щоб помити машину. Ми собі знімаємо, з кожним натисканням знімаємо 50 гривень. Є, 50 гривень зняли, нам лишилося 29 гривень на карточці.
Чудово, ну.
Все, тепер миємо. Перше, як помити, машина дуже брудна, її треба збити водою. Беремо синій пістолет, вода під тиском і збиваємо. О, так, натискаємо паузу. То Так. Тепер чекаємо 30-40 секунд, щоб піна спрацювала.
Щось домивати щіткою треба, не треба?
Не треба нічого щіткою мити. Все відмиває, щітка хіба царапає. Щітки максимум якесь можна потерти колесо, але то вже дивитися від забруднення. До своєї машини я не дотуляю щітки. Взагалі.
Ага. Є такі люди, які вдома взагалі миють щітками.
Ну, то неправильно. То неправильна мийка, то воно щітка царапає машину. У нас є піна, яка добре то все від'їдає, відмиває. Нема потреби. Так, як правильно помити? Треба не просто злити піну, а треба промити машину. З відстані 20-30 см якісно промити. Натискаємо вода під тиском і поїхали.
Як ви зауважили, я машину мив знизу до гори. Так краще видно, щоб нічого не пропустити. І тепер машина вже чиста, тепер треба її покрити воском. Покриваємо воском. Для найкращого результату тепер треба покрити осмосною водою. Тобто то є дистильована вода, яка не лишає ніяких білих плям на чорній машині. Все, просимо глянути на результат.
Так, машину помили. Чистенька, гарненька, блистить. Я вам признаю чесно, що вона відколи купив, так файно мита ще не було.
Я мив неправильно, і для того я пана Андрія попросив. Андрію, дякую.
Дякую.
Йдемо купувати карточку. Далі я буду мити так.
Ні, ми її даємо безплатно, ви собі просто поповняєте її в нас.
Ага, о, карточка заплата, красота.
<laughs> Так, карточка безплатно ми даємо, так.
Ось така мийка на селі Наконечному.
Купувати не треба.
Заїжджайте. До речі, тут є мийка ще така, що можна записатися і вам помиють вручну.
Можуть хлопці помити, та, вручну, якісно, так як вона.
Я скільки не пробую, там завжди зайнято, треба запитати десь на першу годину ночі. Так що я там не мив ще ні разу. Так, тут ще можна навіть не тільки помити машину, а заправитися дизельним паливом. Так, тут ще можна випити хорошу каву, щось перекусити, поки машина сохне. Я тут дуже смачна кава. Так, я беру хорошу карточку. Отаку. Буду тепер розраховуватись карточкою. Так, от тут є поради, як найкраще мити. Ніколи не читав, тільки сьогодні.